Diaka.ua зараз допоможе тобі базово налаштувати сервіс під свої потреби, тому ми не гаємо часу і переходимо у свою сторінку. Ось ваше посилання, яке вам потрібно розмістити в описі до відео під прямими трансляціями чи на власній сторінці в соціальній мережі, і цього вже буде достатньо, щоб отримувати пожертви. Ось тут ви можете його скопіювати. Отак зараз виглядає сторінка. Але можна це все змінити, і я вам покажу, як це зробити. Нам потрібно повернутися, натиснути «Редагувати». І ось всі налаштування, які можна змінити під себе. Але для початку вистачить змінити текст цілі збору, а саме мети накопичення. Тут ви вказуєте, на що ви хочете накопичити. На велосипед. Трошки вище вам треба вказати суму, яку потрібно накопичити, 5000, час, з якого потрібно накопичувати, вказати сьогодні. Наступний обов'язковий елемент налаштування – це сповіщення. Піднімаємося вгору. Сповіщення. Щоб сповіщення запрацювали на трансляції, потрібно в OBS додати посилання для OBS. Копіюємо, пірнаємо в OBS, натискаємо плюс, джерело браузера, додати, підпишемо, що це дяка. Сюди вставляємо посилання, закрити. Треба його перевірити. Для цього існує кнопка «Тест». Повертаємось, натискаємо «Тест» і надсилаємо. Все працює, все правильно зробили. Сповіщення так само редагуються, як і сторінка. Тут дуже схожий макет, який ти налаштовуєш так, аби тобі і глядачам подобалось. Ну а якщо ти ютубер і робиш офлайн контент, то треба перейти в напрямки і можна налаштувати сповіщення про пожертви у Viber або Discord. Якщо ти хочеш отримати різні сповіщення на різні суми, то нам треба додавати нові сповіщення. Натискаємо сюди. Для того, щоб в майбутньому краще орієнтуватися в своїх сповіщеннях, треба ввести назву, яка коротким словом опише візуалізацію сповіщення. Тепер треба обрати макет. Макети дозволяють мати найрізноманітніші сповіщення. Вони можуть відрізнятись не тільки кольором, а й картинкою, ще й різною структурою та логікою. Наприклад, один макет може відтворювати відео, а інший просто відтворює короткий сигнал, який буде сигналізувати про те, що прийшла маленька пожертва. Налаштовуємо якось інакше. Переходимо в Базис, кажемо суму, від якої буде спрацьовувати цей віджет, пишемо 100 і натискаємо «Зберігти».
І тепер у нас існує два сповіщення, який працює до 100 гривень і який буде працювати від 100 гривень. Наступний елемент налаштування – віджети. Якщо ти хочеш на щось накопичувати, то обирай шкалу збору. Створюємо новий віджит, даємо назву, зберігаємо, налаштовуємо макет, ти вже знаєш, як це робити. Переходиш в базис, копіюєш посилання і додаєш це в OBS. З віджитів у тебе залишилася крайня подяка, ось так вона буде виглядати в твоєму OBS. І найбільша подяка – це той, хто закинув тобі найбільше грошенят. Якщо в тебе залишилися ще якісь питання, то пиши це в коментарі. І не забудь подивитися наступне відео, що таке сторінка вдячності.